Привіт! Якщо в тебе не надто потужний комп'ютер, але душа прагне якісного геймплею, ти за адресою. Сьогодні я підготував для тебе топ 10 крутих ігор для слабких ПК, які не лише добре працюють на стареньких системах, а ще й дарують справжнє задоволення. Тут є і шутери, і стратегії, і пригоди. Кожен знайде щось для себе. Тож сядь зручніше, бери чай або каву і поїхали! Half-Life 2 – це не просто шутер, це еталон. Навіть сьогодні, через майже два десятки років після релізу, гра виглядає гідно. Її атмосфера гнітюча, але захоплива, сюжет інтригуючий, а фізика революційна на той час. Гравець знову в ролі Гордона Фрімена, який бореться з інопланетною тиранією Альянсу. Пам'ятаєш ту легендарну гравітаційну гармату? Це була ігрова магія. Підбираєш будь-що, відпускаєш у ворога, і все це з шаленою динамікою. І все це на системах, де інші сучасні ігри навіть не запускаються. Resident Evil 4 – один з найважливіших тайтлів в історії Survival Horror. Коли Capcom випустила цю гру, вона перевизначила жанр від камер з фіксованим ракурсом до повноцінного бойового екшену з камерою за плечем. Ти граєш за Леона Кеннеді, який шукає доньку президента США в селі, повному заражених фанатиків. Атмосфера напруги, вичікування, постійна нестача ресурсів – усе це тримає в тонусі годинами. Гра має чудову оптимізацію навіть для слабких ПК, особливо версія на движку старої консолі, і навіть зараз виглядає не гірше за багатьох конкурентів. Якщо ти любиш стратегії, ти не міг обійти Warcraft 3. Це та гра, яка створила основу для цілої генерації RTS і навіть спричинила появу жанру MOBA. Сюжетна кампанія – справжня сага з епічними битвами, політичними інтригами і неймовірними героями. Тут почалась історія Артаса, який згодом став Ліч Кінгом. Навіть на дуже старих системах гра працює стабільно, а її фанатська база досі жива. До речі, якщо маєш можливість, краще грати в оригінал, а не в Reforged. А ось і наша гордість – українська гра, що підкорила світ. Сталкер. Це не просто стрілялка, це атмосфера. Радіація, покинуті села, мутанти, аномалії, сталкери. Весь світ відчувається живим, страшним і водночас магічним. Такої атмосфери не було ні до, ні після. А ще класна стрільба, елементи РПГ, вільне дослідження й квести з моральним вибором. Гра не надто вимоглива до заліза, особливо з фанатськими модами на оптимізацію. Для слабкого ПК просто скарб.
Класика жанру Hack and Slash. Тисячі ворогів, сотні предметів, десятки годин задоволення. Diablo 2 – це гра, яка сформувала смак геймерів у 2000-х. Гра не пробачає помилок, але за це й цінується. Кожна смерть болюча, кожен унікальний предмет – це святкування. Навіть базова версія без модів грається легко на будь-якому комп'ютері. А якщо хочеш ще більше, спробуй мод Median XL, але для початку класика. Тобі набридла стрілянина та радіація? Вітаю в Stardew Valley, грі, де можна просто жити, садити моркву, будувати ферму, заводити друзів або навіть сім'ю. Це гра, яка заспокоює, але водночас затягує, бо кожен день на фермі – це нові завдання, нові історії, нові відкриття. Вона важить небагато, працює на всьому, включно з ноутбуками 2010 року. Ідеальний варіант для вечірнього релаксу. Якщо ти любиш стелс, то Splinter Cell Blacklist – це твоя гра. Сам Фішер повертається в чудовій формі. Вибір між відкритим шутером і прихованим підходом, купа гаджетів, кібертерористи та напруга. Усе як ми любимо. Гра й досі виглядає непогано, а механіки стелсу й досі на висоті. І головне, вона не надто вимоглива. Навіть на слабкому ПК можна насолодитись повною історією. До Skyrim був Oblivion. Хоч і сьогодні графіка трохи пристаріла, цей світ все ще вражає масштабами і варіативністю. Рольова система, свобода дій, гільдії, бійки на аренах, заклинання, подорожі до імперій Тамплієр. Гра повна вмісту і пригод. Навіть з модами вона непогано працює на слабкому ПК, і якщо ти любиш РПГ, не проходь повз. Більшість гравців пам'ятають фільми Shadow of Mordor, але мало хто знає про чудову ММО The Lord of the Ring Online. Це гра, яка дозволяє пройтись Широм, завітати до Брі або навіть побачити Мордор на власні очі. Хоча це ММО, вона має великий сюжетний контент, і гравець може спокійно досліджувати світ наодинці. А система бою та прокачки дуже дружні до новачків. Для фанів Толкіна справжній скарб, а для слабких ПК приємна несподіванка. Перше місце – легенда Most Wanted 2005 року. Це, мабуть, найкраща частина серії Need for Speed. Той саундтрек, гонки з поліцією, сюжет та легендарний BMW M3. Це не просто гонки, це стиль, драйв, дух вулиці. І все це без лагів на старому залізі. Гра настільки популярна, що фанати й досі випускають моди з новими авто та HD текстурами.
І ось такий він, наш топ. Якщо ти грав хоча б в одну із ігор, став лайк. Якщо не грав, обов'язково спробуй, бо всі вони по-своєму унікальні. Напиши в коментарях, яка твоя улюблена гра для слабких ПК, а може, ти знаєш ще щось круте, про що ми не згадали. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові добірки. До зустрічі в наступному відео.